Руйнування озонового шару – одна з найважливіших проблем сьогодення. Це питання, в якому багато незрозумілого та чимало домислів. Але ясно одне: якщо руйнація озонового шару не припиниться, то наслідки відчують всі. Але навіть і тепер в деяких країнах збільшується використання хімічних речовин, які пошкоджують озоновий шар. Але чому це так небезпечно? І що ми маємо робити? Саме про це йдеться у цьому фільмі. Врятуємо озон негайно. Основою всього життя на землі є сонце. Воно дає нам життя, тепло та енергію. Але сонце може також знищувати живе своїм ультрафіолетовим промінням, яке ми не можемо побачити. Нас захищає від цього випромінювання тонкий серпанок, який складається із газів, наша атмосфера. Його невеличка частинка озон – тоненький прошарок, що знаходиться в стратосфері на висоті від 15 до 50 кілометрів над землею. Це тендітний, але ефективний захист проти більшої частини ультрафіолету. Озон – це особлива форма кисню, яка перебуває в стані постійного змінювання. Він розпадається, а потім відновлюється у пропорціях, чітко визначених природою. Але зараз антропогенні хімікати руйнують озон швидше, ніж він відновлюється. Озоновий шар стає все тонкішим і все більше шкідливого ультрафіолетового проміння досягає поверхні Землі. Люди, які проводять багато часу на сонці, ризикують захворіти на рак шкіри, але це тільки один з багатьох наслідків пошкодження озонового шару. Через деякий час буде забагато світла, що може зашкодити навіть здоровим очам, і якщо руйнування озонового шару продовжиться, багато людей можуть постраждати від хвороби очей катаракти. Дехто може взагалі втратити зір. Це може вплинути і на тварин, і немає засобу захистити худобу, яка пасеться вільно. Страждають також захисні функції нашого організму. Навіть якщо вашу дитину було прищеплено проти туберкульозу, руйнація озонового шару можлива причина того, що щеплення стає менш ефективним. Сонце може послабити спроможність організму боротися з інфекціями, наприклад, з малярією.
Шкіра не зможе захистити імунну систему від негативного впливу сонця. Якщо руйнація озонового шару триватиме, нам всім загрожує небезпека. Сонячне випромінювання може вплинути на нас і іншим шляхом, руйнуючи основи національної та родинної безпеки. Експерименти, які моделювали руйнування озонового шару, показали, що підвищення ультрафіолетового випромінювання сповільнює зростання таких важливих харчових культур, як соя. Такі дослідження були проведені і над іншими рослинами, і багато з них виявилися чутливими до ультрафіолету. Ліси теж під загрозою. Експерименти довели, що сосни, які отримують посилене ультрафіолетове освітлення, ростуть вдвічі повільніше, ніж звичайні. Уповільнене зростання дерев зашкодить лісам, і це може зруйнувати баланс природних екосистем. І вже з'явилися перші ознаки цього. Кожного року в Антарктиці від потоншення озонового шару гине планктон, основна їжа морських жителів. Якщо кількість планктону зменшиться, це означатиме важкі часи для всіх мешканців моря, що може призвести до зменшення уловів. Морські істоти знаходяться у подвійній небезпеці. Під загрозою опиниться не тільки їх харчування, адже личинки риби та молюсків, що живуть у неглибоких, близьких до узбережжя водах, дуже чутливі до ультрафіолетового випромінювання. Майбутнє може виглядати жахливо, але цього нещастя ще можна уникнути. Якщо ми будемо діяти швидко, то ще зможемо зупинити знищення озонового шару. Але насамперед необхідно зрозуміти, що саме відбувається в небі. Ще у 70-х роках вчені попередили, що вироблені людиною хімікати, такі як хлорфторвуглеці, поширюються в атмосфері та руйнують озоновий шар, але проблему ігнорували, потім настав шок. В середині 80-х руйнування озону прискорилось, і над південним полюсом його залишилось тільки 50%. Таке явище часто називають дірою. Вона з'являється кожної весни у південній півкулі. Тепер озонова діра сягає Південної Америки.
Спочатку були суперечки, що саме спричинило появу дірки. Але наукові дослідження довели, що це сталося через вироблені людиною хімікати, які містять в собі хлор та бром, особливо галогени та хлорфторвуглеці. Галогени використовуються у вогнегасниках, і вони настільки шкідливі, що розвинені країни одночасно у січні 94-го року припинили їх виробництво. Хлорфторвуглеці можна знайти будь-де. У холодильниках, морозильниках, в аерозольних балончиках, кондиціонерах, очисниках, які використовуються в електроніці та при виробництві поролону. Хлорфторвуглеці дуже поширені саме тому, що це дуже стабільна сполука. Але коли вони потрапляють в атмосферу, то можуть залишатися там десятки років. В стратосфері ультрафіолетове випромінювання відщеплює атоми хлору від хлорфторвуглецю, і вони реагують з озоном, розщеплюючи його на кисень та одноокис хлору. Потім одноокис хлору реагує з вільним киснем, щоб знову сформувати хлор, і цикл починається знову. І знову, і знову. Кожен атом хлору може зруйнувати тисячі молекул озону. Найсильніше руйнування озонового шару відбувається над Антарктикою, тому що через дуже суворі зими там формуються льодові хмари. Молекули хлору осідають на кристалах льоду, і коли приходить весна, руйнування озонового шару починається дуже швидко. У північній півкулі відбувається те ж саме, але завдяки більш м'якому клімату ситуація там не така критична, як в Антарктиці. Далі від полюсів загроза ще не настільки сильна, але в атмосфері вже достатньо хлорфторвуглецю, щоб бити на сполох. Говорить пан Сарма, координатор секретаріату з проблем захисту озонового шару.
The international community has been concerned about
Міжнародне товариство почало хвилюватися з цього приводу ще з 72-го року.
since 1972, as far as back in 1972.
З того часу ця проблема неодноразово обговорювалась, і в 85-му році було прийнято рішення про захист озонового шару на основі Віденської конвенції.
Many discussions took place since then. And in 1985, they expressed their determination to protect the ozone layer through the Vienna Convention.
Перший реальний крок був зроблений у 87-му році, коли в Монреалі було прийнято рішення про невикористання хімічних речовин, які руйнують озон.
First concrete step, that is to curb the consumption of the ozone depleting chemicals, that has been taken in Montreal in 1987.
Чим зрозумілішим стає, що хлорфторвуглець шкодить озону, тим рішучіші заходи застосовуються. Говорить Елізабет Даутсвелл, виконавчий директор програми ООН по захисту навколишнього середовища.
The Montreal Protocol is a most remarkable global instrument. It's a legal agreement Монреальський протокол має міжнародне значення.
That was reached by developing and developed countries.
Це угода між розвиненими країнами та країнами, що розвиваються, яка має юридичну силу.
It's a legal agreement that was reached by environmentalists, industrialists, and governments alike.
Його підписали не тільки захисники довкілля, але й представники уряду та промисловості.
And what it does is commit all of us to take action to preserve the ozone layer. More than 150 countries have signed the agreement now and are taking action to ensure that the number of compounds that deplete the ozone layer are covered by the agreement and that the phase out of these substances is accelerated.
Вони прийняли зобов'язання вжити дій щодо захисту озонового шару. Угоду підписали понад 150 країн. І всі вони роблять кроки до зменшення виробництва хімічних сполук, що руйнують озон.
Завдяки міжнародним угодам щорічно в атмосферу потрапляє все менше речовин, які руйнують озоновий шар. Але загроза ще не минула. У країнах, що розвиваються, зростає попит на побутові товари, тому компанії-виробники все одно використовують речовини, які спричиняють руйнацію озону.